Родини загиблих захисників втомились чекати на владу. Учасники ініціативної групи родин загиблих воїнів наголошують, що близькі героїв почали самостійно встановлювати пам'ятні знаки на могилах своїх рідних, без урахування обіцяного єдиного рекомендованого зразка пам'ятників. Такий проєкт у міськраді не був розроблений та до сих пір не запропонований для виконання.
Нас турбує те, що треба належним образом зробити, обустроїть місце за поховання наших воїнів і також проговорити питання про алею слави для наших воїнів, тому що кожну родину загиблого турбує те, що як буде виглядати місце поховання, і пам'ятна плита, і територія навколо, для того, щоб це було на покоління, і наші нащадки, приходячи туди, пам'ятали і бачили, за що гибли наші воїни.
Чергова комісія за участі представників ініціативної групи та виконкому розглянула питання єдиного зразка пам'ятників та компенсації за його встановлення 8 серпня, а також варіанти фінансової компенсації родинам за самостійно обрані та встановлені надгробні знаки. Один з таких передбачає компенсацію у вигляді 70% вартості встановленого зразка пам'ятника.
Я запропонувала дати пропозицію двох ескізів пам'ятників, вирахувати, скільки це буде коштувати, ці пам'ятники, і взяти на себе компенсацію 70% від вартості. Тобто людям запропонувати варіанти і 70% вартості цих варіантів компенсувати за рахунок місцевого бюджету і програми. Якщо людина, родичі, не виберуть жодного варіанта, запропонованого нами, і захоче встановити якийсь пам'ятник, який вона вважає за потрібним, ми, як влада, повинні компенсувати 70%, але від тих запропонованих пам'ятників, які ми запропонували.
На обговорення були винесені питання будівництва Алеї Слави та благоустрою сектору поховань захисників і меморіального знаку на міському кладовищі. Завершилось засідання усною дискусією. Ніякі рішення не були прийняті через відсутність кворуму серед учасників комісії. Окрім того, що засідання буде перенесено до кінця тижня.